Молитва до блаженної Тарсикії. Милосердний Господи, в Тройці святі єдині Отець, Син і Дух Святий, дякуємо Тобі за дар життя, покликання і мученичу смерть сестри, служебниці непорочної Діви Марії, блаженної Тарсикії, яка у своїй молодості за короткого часу, ставши досконалою, виповнила довголіття, бо душа її Тобі, Господи, була вгодна. Благаємо Тебе, Господи Боже, на більшу славу Твого святого імені, на честь Пречистої Діви Марії, заради спасіння безсмертних душ, відкуплених ціною крові Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, через заступництво блаженної Тарсикії вилий щедро Святого Духа на наш український народ, особливо на нашу молодь, на кожну молоду особу, зокрема, щоб просвічена Твоїм світлом пізнала правду, якою є Ти сам, і скріплена Твоєю силою з висоти, звершила Твій споконвічний задум, ставши святою, як Ти сам, Господи, це через святого апостола Павла нагадуєш нам, що Твоєю волею є наша святість. Амінь. Просимо через заступництво блаженної Тарсикії про перемогу війні за нашу Україну, за наших воїнів. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.